Я зрозуміла, що все ж таки, ну, скільки можна чекати. Також стала на захист нашої держави. Я люблю допомагати людям і я хочу допомагати людям. Так, звісно, війна, війна – це страшно, люди гинуть, але я як бойовий медик, я повинна не тільки не дати людині померти. Я шукала саме посаду бойовий медик. Вступала в сімдесят дев'яту бригаду не через наше Вінницьке Т Ц К, а через Житомирський другий рекрутинговий центр. Дуже швидко, дуже швидко. Я лише тільки привезла всі необхідні документи, які від мене потрібно було. Мені повідомили орієнтований час, коли мені потрібно прибути до себе в підрозділ. Я особисто за себе скажу, я замотивована, я не можу відповідати за всіх інших людей. Я замотивована саме йти і допомагати.